Посилення заходів безпеки як у старостинських округах, так і в цілому у Шосткинській громаді. Такі пріоритетні завдання поставив перед керівниками структурних підрозділів Шосткинської міської ради міський голова Микола Нога. Така необхідність виникла через збільшення кількості ворожих ударів по території нашої громади.
В п'ятницю зруйнований наш спортивний комплекс великий з плавальним басейном. В суботу обстріляний Глазівський старостинський округ. Округ залишився без зв'язку. Минулої доби кабами руйнувалась старостинський округ Вівата. Пошкоджено об'єкт інфраструктури, два житлових будинки. В Собічево пошкоджені сільськогосподарські склади і сільськогосподарська техніка.
Шосткинський плавальний басейн та спорткомплекс «Свема», зруйновані минулого тижня російськими шахедами, потребують негайного відновлення, наголосив начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізкультури та спорту Віктор Ждаміров. Але попри те, що агресор позбавив вихованців цих спортивних закладів можливості тренуватися тут, вони продовжують готуватися до змагань, зазначив керівник.
Зараз проходять навчальні тренувальні збори шосткинських лижників, які готуються до Кубку України, та наших команд футзалістів у місті Києві.
Дякую спортивній громадськості нашій, тренерам, які зразу після обстрілу приступили до відновлення даного об'єкту, прибирання сміття і таке інше. І е, вчора була розмова з ректором університету, домовилися, що відновлювати будемо спортивний комплекс «Свема» в обов'язковому порядку. Тобто проведемо підготовчі роботи, ви ініціюєте цю, цю проблему і будемо будемо працювати над відновленням спортивного комплексу «Свема».
Для відновлення плавального басейну буде запрошена проєктна організація. Вона має розробити відповідну документацію як основу для проведення усіх подальших робіт, зауважив міський голова Микола Нога. Як доповів начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Тригуб, комісія продовжує надавати методичну допомогу в оформленні та поданні заяв до системи єВідновлення мешканцям Шосткинської громади, житло яких постраждало внаслідок ворожих обстрілів.
Продовжує опрацьовувати заяви, які надійшли, складати акти комісійного обстеження.
Сили швидкого реагування Шосткинської громади працюють у посиленому режимі, підкреслила начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Відпрацьовували ліквідаційні заходи після обстрілів території нашої громади.
Матеріальний резерв громади видавався як для мешканців, так і для комунальних служб. Допомагали підприємцям, підприємцям, які постраждали після обстрілів. Дякуємо Червоному Хресту і Проліску. Для, видавали населенню матеріали після серйозних обстрілів нашої громади.
Міський голова Шостки Микола Нога доручив головним розпорядникам бюджетних коштів прискорити освоєння субвенції, виділеної для відновлення Шостки.
Одна із сама більша сум в Сумській області використовується повільно і в культурі, і в охороні здоров'я, і в освіті, і в інших галузях. Зверніть, будь ласка, увагу і прискорте використання цих коштів.